Трамп готує сюрприз для Путіна, санкції та томагавки. ГУР ліквідувало в Росії полковника ОМОНа, який розстрілював людей на Київщині. Крим палає, дрони С Б У вразили чимало об'єктів, а на Запорізькому напрямку знищено логістику окупантів. Ситуація на фронті стала критичною. Прапор Р Ф вже в Покровську. Білорусь ставить на бойове чергування «Орєшнік». Львів'янин фінансував будівництво резиденції Лукашенка в Сочі. Підліток на Тернопільщині знімав свій секс з одноліткою. Тепер йому загрожує до дванадцяти років. А тарологиня передбачила захоплення Харкова, Одеси та Миколаєва. Українці напрогнозували їй майбутнє у відповідь. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. Почнемо цей випуск з гарних новин. ГУР ліквідували полковника російського ОМОН, який був причетний до злочинів на Київщині. Мазжерін Веніамін Володимирович, полковник російської поліції, служив в спецпідрозділі «Оберіг». Це управління Росгвардії в Кемеровській області. Був, допоки автомобіль Вені не підірвали в момент, коли він кудись прямував за кермом. Саме підрозділ «Оберіг» був одним з тих, хто влаштовував військові злочини під час окупації Київської області. А залишати без покарання таких виродків хлопці Буданова точно не будуть.
В будь-якій країні світу такі люди, зрештою, понесуть заслужену кару. Заслужена кара за такі діяння може бути виключно їх ліквідація. Нічого іншого я не розглядаю. Це моя особиста думка, я її підтримуюсь, ну і буду втілювати в життя.
Не тільки без полковника залишилися росіяни, але й без логістики та провізії в Запорізькій області. Там, як повідомляє ГУР, рух опору підірвали колії та пустили військовий потяг окупантів під укіс. Сталося це під Токмаком. Внаслідок цієї операції, спрямованої проти військової логістики ворога, було пошкоджено близько сімдесяти метрів залізничного шляху. Рух паралізовано. Уздовж і поперек покручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового поїзда. Тим часом, як виявилося, питання томагавків ще не знято. Посол С Ш А при НАТО Меттью Вітакер заявив, що президент Трамп продовжить розглядати питання, чи необхідні томагавки або чи існують інші можливості для того, аби інші країни надали засоби для ударів великої дальності Україні.
So, you know, we're gonna obviously keep some of those things uh, close to the vest. President Trump is con- gonna continue to look at uh, whether Tomahawks are necessary or whether there are other opportunities for other countries to provide long-range strikes.
Навіть похвалив наші фламінго та дрони. Водночас Вітакер наголосив, що санкції проти Роснефті та Лукойла – це лише початок тиску, який планує чинити Вашингтон на Москву. Мовляв, Трамп тримає усі карти в руках, і це лише одна з них, яку він розігрує. Є ще багато інших. Водночас глава Білого дому особисто визнав, що думав, що закінчити війну в Україні буде легше.
Бо ж він дружив з Путіним.
Я думав, з цим буде найпростіше через мої теплі стосунки з Путіним. Виявилось, не все так просто. Але все одно це буде виконано.
Ну, він, звичайно ж, знову нагадав, що вже закінчив вісім війн, тому і в Україні вона закінчиться завдяки йому. Хочеться в це вірити. Тим паче, щось так здається, що Трамп вирішив стосунки з Путіним трохи остудити. Крим досі палає. Сьогодні вночі тимчасово окупований півострів запалили дрони ес бе у. Нічне полювання в Криму виявилося вдалим. Там знищено російський «Панцир-С», дві нафтобази та дві ер ел ес. Також палало і в Ульяновській області під ударом ен пе зе ен ес Ойл в Табашино. Уражено Маріїнський ен пе зе у Ставропольському краї, здійснено удар по хімзаводу «Ставролен», що виробляє хімпродукцію, яка використовується у війні. Продуктивна ніч була у наших хлопців. Тим часом ситуація на фронті критична. За даними Deep State, ворог просунувся у Покровську поблизу Червоного Лиману та Привілля. Росіяни продовжують заводити свої групи у Покровськ і навіть встигли вивісити на стелу свою ганчірку. Щоправда, повисіла вона там не дуже довго. За інформацією осінтерів, противник зміг затягнути в місто вже не одну сотню піхотинців. Часто вони влаштовують засідки на будь-які переміщення, мінують дороги та вступають в бої. Більше того, на околицях Покровська вже змогли зайти та облаштуватися ворожі пілоти. Ворог зміг зламати логістику в напрямку Мирнограда та всієї агломерації міста. Як каже військовий журналіст Богдан Мирошников, окупанти почали тиск з боку Новоекономічного та Родинського і закликав не розганяти зраду серед тилових. Адже коли дванадцять місяців поспіль у цій зоні ворог без зупину чинить тиск та штурми, рано чи пізно просідання буде. Ми дякуємо нашим військовим за захист та продовжуємо донатити, аби якомога швидше наблизити перемогу. Білорусь готує до розгортання «Орєшнік», який нещодавно доставили з Росії. На бойове чергування ракетний комплекс планують поставити у грудні. Про це повідомила прес-секретарка Лукашенка Наталія Ейсмонт. Наразі подробиці щодо кількості комплексів і точних місць їхньої дислокації не розкриваються. Але з Білорусі ця ракета може прилетіти значно швидше, ніж з Росії, як в Україну, так і в країни Є С. І цілком ймовірно, що Лукашенко не матиме права самостійно її використовувати. Тобто, де-факто, він знову здає у користування свою територію російським збройним силам.
За це Путін розплачується з ним іншими благами. Лукашенко, знаючи, що кінець диктаторам рано чи пізно настає, будує собі місце втечі – резиденцію в Сочі. Мармур, золото та дорогі меблі – все як личить справжньому скромному лідеру не надто багатої держави. А вишенькою на торті всього цього гламуру стало фінансування будівництва, яке здійснив, увага, львівський бізнесмен. Виявляється, навіть якщо ви живете в Україні та пропагуєте українське, це не заважає вам заробляти рублі. Більш детальніше про це розкажемо в сюжеті.
Український бізнесмен опинився в центрі схеми фінансування будівництва розкішної резиденції самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Знайомтеся, львів'янин Віталій Бобер. Журналісти «Слідства інфо» та Білоруського розслідувального центру викрили: його родина причетна до фінансування «Красної Поляни». Це курортний комплекс за сорок кілометрів від Сочі, ймовірно, російська резиденція Лукашенка. Головний будинок на три тисячі квадратних метрів із захистом від дронів, котеджі по сімсот квадратних метрів з басейнами та лазнями, будівлі для охорони та персоналу та паркан з захистом від підкопу.
Не просто дом, настоящий мини-дворец. Спальни, гардеробные, кинотеатр, рабочий кабинет, каминный зал, несколько кухонь для горячих и холодных блюд, две бани, бассейн, массажный кабинет, фитнес-зал, прачечная, две комнаты охраны, лифт и даже отдельное помещение для хранения лыж.
Зводить комплекс кіпрська компанія Ростомел Холдинг Лімітед. Нею володіє сімдесятидвохрічна львів'янка Ірина Бобер, мати Віталія Боберя. Вона надала півтора мільйона доларів кредиту російській компанії «Комплекс Інвест». Ця фірма пов'язана з екс-співробітником Служби безпеки Лукашенка Олександром Романовським. За даними розслідувачів, більшість кредиторів проєкту пов'язані з оточенням Лукашенка. Сам Віталій Бобер раніше балотувався в Львівську облраду, спочатку від партії регіонів, потім від партії «Наш край». З травня дві тисячі двадцять третього року він у розшуку. ес бе у звинувачує бізнесмена в перевалці підсанкційних білоруських добрив через порт Санкт-Петербурга, а також в постачанні Rolls-Royce і Майбах до Росії та Білорусі в обхід санкцій.
Серед замовників підсанкційної продукції були представники топ-менеджменту кремлівського монополіста «Газпром» і пропагандистського телеканалу Russia Today. Встановлено, що з серпня дві тисячі двадцять другого до березня дві тисячі двадцять третього року ділок нелегально переправив російським замовникам сорок п'ять автомобілів на загальну суму понад три мільйони євро.
У листуванні, знайденому на конфіскованих телефонах, Бобер хвалився кумівством із другою людиною в Білорусі, ймовірно, Віктором Шейманом, близьким соратником Лукашенка та екс-керівником уперсправами президента Білорусі.
Під час обшуків у березні дві тисячі двадцять третього року в рамках кримінального провадження суд у Києві заарештував документи, техніку та печатки кількох компаній, пов'язаних із Бобером, зокрема і Ростомель Холдінг Лімітед. На запит журналістів бізнесмен заперечив причетність своєї матері до компанії.
Я взагалі не розумію, про що ви говорите. Моя мама не є власницею ніякої компанії.
Але документи говорять протилежне. З Іриною Бобер розслідувачам зв'язатися не вдалося. Якщо Красна Поляна – це перша закордонна резиденція Лукашенка, то ось його палац в центрі Мінська. Білоруські розслідувачі Белпол вже показували цей будинок вартістю чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. І він доказ тому, як самопроголошений лідер Білорусі любить розкіш за державні кошти. Маєток оздоблений мармуром, колонами та дорогими меблями, включає басейн, кріосауну, хамам, снігогенератор, масажний кабінет і навіть позолочений йоршик у вбиральні. А міжнародні зв'язки, зокрема через українських бізнесменів, допомагають обходити санкції.
Тим часом Мар'яна Безугла, залучившись підтримкою декількох депутатів, вирішила подати законопроект, який передбачає повністю заборонити в Україні нікотинові паучі. Хоча законопроекту лише близько двох тижнів, але його вже активно лобіюють в профільному парламентському комітеті з питань охорони здоров'я. Тому вирішили висловитися з приводу цього наші військові. Адже вони не задоволені такою ідеєю. Як розповів розвідник спецпідрозділу «Химера» Гурмо, на фронті, особливо вночі, курити звичайні сигарети – це суттєво підвищувати ризики бути виявленим дроном. Адже у тепловізорах сигарети світяться як новорічні гірлянди. Зараз нікотинові подушечки набирають популярності в арміях США, Фінляндії та Швеції. Але в нас, схоже, вирішили заборонити, як це зробили в Росії. Т Ц К не можуть підходити до громадян в балаклавах без бодікамер та без поліцейських. Саме так заявила нардепка Ірина Фріз. Каже, що бодікамери досі використовуються не в повному об'ємі. А це допомогло б доводити, коли часто той чи інший випадок бусифікації є фейковим. Люди часто у випадках затримань ТЦКшниками людей озираються на владу, мовляв, закон не такий, а на Т Ц К взагалі не діє. Але, за словами Фріз, питання не в законах, а в порядку їх виконання. Каже, що потрібно припинити кришування один одного серед правоохоронних органів, а дотримуватися встановлених регламентів проведення оповіщення. Але цікаво, чи допоможе це, як думаєте?
Але чомусь ні бодікамер, ні конкретики немає в справі з чоловіком, який помер після мобілізації у Києві. Спочатку у Т Ц К казали, що Роман Сопін просто впав. Пізніше, як розповідає журналістка Дар'я Трунова, посилаючись на висновки судово-медичної експертизи, наданої адвокатом, стало відомо, що чоловік помер від травми тупим предметом. Чи можна назвати тупим предметом підлогу? Питання залишається відкритим. Але в будь-якому разі слід почекати офіційного висновку слідства. Цікаво, що напишуть саме в ньому. Недитячі розваги серед дітей. На Тернопільщині п'ятнадцятирічний підліток зайнявся сексом зі своєю одноліткою. Записав це на відео та поширив серед знайомих. Жорстокий вчинок, за який тепер доведеться відповідати по-дорослому. Юнаку тепер загрожує до дванадцяти років в'язниці. Карти Таро іноді можуть теж довести вас до суду, тому будьте обережними. Українська тарологиня Юлія Левченко в прямому ефірі разом з блогеркою Корячкою вирішили погадати, які області забере собі Росія. Тарологиня видала, що ворог нібито окупує Одеську та Харківську області, а також Миколаїв.
Делят Украину сейчас.
Итак, как поделят Украину?
Всем интересно, да? Хоть бы не делили.
Хоть два. Ну давай, давай мы сейчас проверим, прям поделят ли Украину. Боже мой, поделят. Еще и как поделят. Это король Пентаклей.
Угу.
Это карта, которая говорит о том, что у всех есть материальная выгода.
Хм.
Всем выгодно ее поделить.
Всем выгодно это
Понимаете, хотите вы этого или нет? Перейдет ли Одесская область?
в состав России. Да, выгодно. Да ты шо?
Перейдет ли Харьковская область?
Ой-ой-ой, сердечко тык-тык.
Это перейдет.
Блять.
Продавай квартиры. Перейдет ли вся Харьковская область, включая Харьков? Да.
А Николаев?
Сейчас Николаев посмотрим. Отойдет ли Николаев Российской Федерации? А, да.
И Николаев еще.
Да.
Пол Украины оттяпает.
Таке пророчення спровокувало шквал критики. Люди почали зазначати, що поширювати подібні передбачення в інформаційному просторі максимально недоречно, а дехто навіть закликав їх засудити.
Такі ворожіння – це один із видів пропаганди. Припиняйте це робити на публіку.
Таким ворожкам треба років по десять наворожити, щоб всі інші такою хуйнею більше не займалися.
Дівчино, засуньте свої карти собі в одне місце і більше такого не
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.